З вами Vitol, і сьогодні ми розглянемо набори інструментів і розкажемо вам, які вони бувають, чим вони відрізняються і в чому їхня особливість. А на початку огляду ми розкажемо вам про ті страшні цифри, які ви вперше бачите, коли відкриваєте набори. А для всіх тих, хто і так вже все знає, можете звірити свої знання з цим відео або поділитися своїми коментарями, і я думаю, наші глядачі будуть вам за це вдячні. Але якщо ви впевнені у собі на 100%, то переходьте по тайм-коду під відео, де ми покажемо всі набори інструментів лінійки ALLOID від Vitol. Ну і звісно, для найуважніших я скажу промокод в цьому відео, який надасть вам додаткову знижку на ці набори. Тому дивіться уважно і не прогавте цю можливість. І спершу ми розберемо, які види посадкових квадратів бувають і чим вони відрізняються. У всіх торцевих головок є один загальний параметр – це приєднувальний посадковий квадрат. І, як правило, він має вигляд невеликого чотиригранного отвору, ну тобто квадрату. Саме завдяки йому насадка розміщується на тріскачках та інших інструментах з квадратним кріпленням, які виступають в ролі важеля при використанні різних головок. Взагалі існує кілька основних розмірів. Це 1, 3 четвертих, 1 друга, 3 восьмих та 1 четверта. І зазвичай їх завжди вказують в дюймах. Де 1 – це найбільший, а 1 четверта дюйма – це найменший. Також важливо сказати, що від величини посадкового квадрату залежить різновид торцевої головки. Закономірність тут дуже проста: чим квадрат більший, тим товстіші стінки будуть у головки. А значить, вона може витримати більше навантаження і запас міцності у неї буде більший. Так як всі посадкові квадрати вказуються в дюймах, то може виникнути необхідність перевести всі розміри посадкового кріплення в міліметри. Для цього можна використати спеціальну таблицю, яка допоможе швидко перевести дюйми в міліметри і обрати необхідний розмір посадкового квадрату. Посилання на цю таблицю ми залишимо в описі до цього відео. Як я вже і казав, найбільш поширеними і найбільш вживаними є торцеві головки, які мають посадковий квадрат 1, 3 четвертих, 1 друга, 3 восьмих та 1 четверта. А так як розміри у них різні, то і використовуються вони по-різному. Головка 1,4 дюйма підходить для невеликих робіт, де не потрібно докладати багато зусиль для затягування або відкручування болтів. А головка на 3,8 дюйма вважається універсальною і часто використовується при проведенні автомобільного ремонту. А головка на 1,2 дюйми може витримувати вже більше навантаження. Тому їх використовують для тих типів з'єднань, де потрібно прикладати певне зусилля. Ну і найбільші головки на 1 та 3,4 дюйма, які витримують максимальні навантаження, бо мають найвищі технічні характеристики. Вони найчастіше використовуються у ремонті вантажівок, рефрижераторів і навіть військової спецтехніки. А також вони підходять для робіт з великим кріпленням або гайкою розміром від 30 мм. Зазвичай всі торцеві головки роблять з легованої сталі. Це така спеціальна сталь, в яку додають інші метали з метою надання їй додаткових властивостей. Як легуючі елементи найчастіше застосовуються такі метали, як хром, нікель, вольфрам, молібден та ванадій, з яких найпопулярнішими є хром-ванадій та хром-молібден. Обидва сплави додають більше стійкості та зменшують корозію, але мають свої відмінності. Хром-ванадієва сталь характеризується підвищеною стійкістю до корозії та утворенню іржі. Саме з хром-ванадієвої сталі роблять більшість торцевих головок загального призначення, які дуже добре підходять для робіт з більшою кількістю кріплень.
Хроммолібденова сталь збільшує розтяжність сталі за високих температур і запобігає деформації. З цієї сталі роблять ударні головки, які використовують для роботи з механізованими приводами, пневмо- та електрогайковертами, тріскачками тощо. Вони відрізняються від стандартних головок своєю технологією виробництва та механічною міцністю. У більшості наборів ALLOID ми використовуємо хромванадієву сталь. Існують також різні типи торцевих головок. Це шестигранні головки, 12-гранні головки та головки Торкс. Шестигранні головки – найпоширеніший вид торцевих насадок. Їх профіль забезпечує хороше охоплення болтів та гайок. 12-гранні головки, як зрозуміло з назви, мають профіль з 12 робочими гранями. Тому що 12-гранну насадку можна переставляти з поворотом всього на 30 градусів, на відміну від 60 градусів у шестигранних. Але є недоліки. Головки з 12 гранями більш схильні до злизування болтів та гайок. Особливо, якщо мова йде про кріплення невеликого розміру. Далі у нас головки Torx, які іноді називають головки з Є-профілем. Внутрішня поверхня даного інструменту має вигляд шестипроменевої зірки. За допомогою головки Torx неможливо крутити звичайні шестигранні кріплення. Але вони ідеально підходять для викручування або закручування гайок та болтів з Є-профілем, які все частіше зустрічаються в автомобілях та інших видах техніки. Існують два типи довжини головок – стандартні та глибокі. У більшості випадків робіт буде достатньо стандартної головки, але іноді виникає необхідність використання глибоких головок. Вони дозволяють працювати з кріпленнями на довгих шпильках або деталях подовженої форми. Ну і тепер до найцікавішого. У лінійці ALLOID є різні набори інструментів, які підійдуть для будь-яких ваших потреб. Для зручності і розуміння, що до чого використовувати, ми їх поділили на три групи. А перед тим, як ми почнемо, я скажу вам промокод, як я і обіцяв. Насправді він дуже простий, це ALLOID 2022, який ви маєте ввести при замовленні на сайті. І все, уявіть, як просто, лише два слова і ваш набір на 15% дешевше. Також зауважу, що промокод діє лише для роздрібних покупців. Набір торцевих головок для гаражу ALLOID NG 4082P, який складається з 82 предметів. Далі у нас набори в авто, це набір торцевих голівок на 3,8 дюйма ALLOID NG 3019P, який складається з 19 предметів. Та набор інструментів ALLOID на 94 інструменти. Ці два набори найпоширеніші для авто, так як використовуються найпопулярніші розміри головок та граней. І універсальні набори – це набір інструментів ALLOID NG4108P, який включає в себе 108 інструментів, та універсальний найбільший набір інструменту NG4218P, де 218 інструментів. На всі випадки життя. Тут є все – і ключі, і біти, і різні види головок. Сподіваюсь, ми розповіли усі важливі моменти, які допоможуть вам обрати необхідний вам інструмент для будь-яких ваших потреб. А також нагадую підписатись на наш канал, якщо ви до сих пір не підписані, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Ми обов'язково його прочитаємо. З вами був Vitol, всім гарних покупок, па-па!